Еть! Так, рибка. Рибка, рибка. Є в нас рибка. Друзі, кілька слів про те, поки виважуємо рибу, як ми взагалі починали рибу ловити. У 2013 році троє хлопців, які нічого не мають, <laughs> захотіли зайнятися карпфішингом. Прийшли в магазин. Ну і в магазині продавець, звичайно, бачить, що прийшли такі солодкі клієнти, в яких вроді грошей трохи є, так, і які ні в чому не розбираються. І нам отак от продали все, що погано лежить. Розкладушки, які в нас поламались за місяць, стільчики, які в нас розвалились, корму, якому там роки 3, ліквідів цілі банки. Сказали, оце все, всі бойли, які є, засипайте у відро, той ліквід долийте, цей ліквід, цей ліквід долийте. Ну і, як ви розумієте, особливих результатів від такої рибалки в нас не було. Зараз ситуація трошки інша. Якщо ви вчитеся ловити рибу, ви можете зателефонувати нашим менеджерам. У нас, до речі, рибка якась така вроді трошки більша, да? Ви можете зателефонувати нашим менеджерам, і вони вам порадять те, чим ми самі користуємося. Ми радимо виключно те, що працює, і радимо виключно те, що ви можете бачити на наших відео в нашому секторі. Ну і основне, якщо ви на наш канал ще не підписані, то раджу от прямо зараз обов'язково це зробити. Є така велика червона кнопка «Підписатися». Що далі відбувається? Ви її тиснете, кнопка стає сірою, тиснете дзвіночок, щоб наші відео не пропустити. Так, а де риба? Є риба. Бодя, будеш підсачити? Так от, тиснете дзвіночок, щоб наші відео не пропустити. І тоді ваші рибалки стануть набагато успішнішими. Опа. Є!
Ну, це вже не то зло.
Давай 5. <laughs> Це вже зовсім не тузло. Насадочка круасан, безбородий гачочок. І засічка така, що в риби шансів зійти не було взагалі. Так, покажи гачок, покажи насадку.
Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими відео, і ми розказуємо все те, що ми робимо самі і що нам допомогло два рази виграти чемпіонат світу по карпфішингу. І в результаті, так, ну тихо будь, дай ж тебе людям показати. От таку от рибку ви будете ловити регулярно на кожній рибалці. Ну, якщо, звичайно, в тому озері, де ви ловите, та риба є. О! Для початку ми в'яжемо поводок, тому що без поводка риба в нас не клює. Давайте зразу зв'яжемо дві штуки. Так, це у нас дві резиночки. Раз, два. Тепер поводочний. Раз, два. Зав'язуємо петельку. Хто знає, як в'язати поводки, ви, в принципі, можете перемотати далі, тому що насправді дуже часто от люди кидають, здається, та наша група Академія рибалки вже дуже довго, і ми вже багато разів показували, як поводки в'язати, але інколи кидають люди поводок, і таке враження, що вони жодного нашого відео не дивилися. Тож для тих, хто не знає, можливо, ви перший раз на нашому каналі, і це перше наше відео, яке ви дивитесь, я швиденько покажу, як це робиться. Одягаємо резиночку. Зайве відрізаємо. Гачок у нас корда, шостий номер. Насправді наш круасан досить плавучий, тому гачки, якщо, наприклад, це восьмий чи 10-й номер, його доведеться підрізати. Під шостий номер корди він якраз ідеально ставить його на жало. Так, одягаємо гачок. Ось наша насадка круасан мандарин. Значить, пару слів про насадку. Перше. Бачите, вона от м'яка. Ми її зі всіх сторін можемо стискати. Вона не гнеться, не кришиться. І, в принципі, знаєте, в попередні роки люди питали, яку голку брати під ті чи інші поп-ап. Ось під цей поп-ап можна брати абсолютно будь-яку голку. Він не розкришиться. Тоненька вона, груба вона, не має абсолютно ніякого значення. Ну і форма в неї, бачите, яка. Але чому саме така форма, ми розкажемо трошки пізніше, бо це насправді найцікавіше. Значить, для початку ми її одягаємо на волос. Так, одягнули на волос, беремо стопорочок.
Робимо відстань отак приблизно, ставимо резинку і робимо ось приблизно ось таку відстань, 2-3 мм. Волос ставимо на бік і тепер зав'язуємо. 4 оборота повністю достатньо. Знаєте, часто в групі Академія рибалки люди скидають фото своїх поводків і питають, чи правильно зв'язаний. І отут у тих оборотів штук 10. В цьому немає абсолютно ніякого сенсу. 4 оборота, якщо ми робимо, в нас цей поводок нікуди не дінеться, він не розв'яжеться. Ось. Тепер ми, коли затягуємо, в нас волос стає рівно посередині. О. Ось у нас ідеально правильно зв'язаний поводок під цю насадку. Насадка номер 1, поводок номер 2. От у нас ідеальна плавучість, просто ідеальна презентація, от кращу не придумаєш. Отак от, в принципі, і повинна працювати ця насадка от з цим гачком. Ну а тепер найцікавіше – форма. Форма нашого круасана. Знаєте, от часто люди кажуть, що там риба боїться круглої форми, тому що там до круглої вона вже привикла, кололася і тепер на круглу не клює, треба квадратну. Я, якщо відверто, думаю, що це все повні нісенітниці. І от така форма нашої насадки не тому. Є інша причина. Значить, в нас є паста 4 вида. Сквід, салмон, білочан, Робін Ред, кріль, сквід, білочан, кріль, халібут, білочан і сквід блудворм. 4 види пасти. Ми візьмемо для прикладу сквід блудворм. Значить, що ми робимо? Ми беремо нашу пасту, розминаємо її отак от, для того, щоб її трошки розігріти, вона тоді краще буде ліпитися. І цією пастою ми обліплюємо нашу насадку. Ось так. Обліпили. Трошки забагато. Одна в нас буде більша, більший діаметр, ось такий. Ну а другу насадку ми зробимо трошки меншу, не так сильно будемо її заліплювати пастою, і потім ми в воді подивимося на різницю, як же ж воно працює. Так, беремо пасту, розминаємо її і акуратненько заліплюємо нашу насадочку. Звичайно ж, можна пробувати і круглу насадку обліплювати цією пастою. Але логічно, що коли форма ось така, як в нашого круасана, то наша паста триматиметься краще.
Тому, на нашу переконану думку, краще це робити, ну, якщо використовувати пасту, то краще це робити саме з насадкою круасан. А тепер давайте, друзі, подивимося, як же ж веде себе сорна риба і як веде себе під водою наш флет. Ось це відео, яке ви бачите, воно було знято восени минулого року на водоймі BOUNTY. Але так і не дійшли руки його змонтувати і викласти на YouTube канал, тож частину наших зйомок ви маєте можливість подивитися зараз. Ви перші, хто бачить BOUNTY під водою. До речі, я би назвав цю рибалку рибалка 22 століття. Надзвичайно цікаво. Чому? Тому що ми сидимо на березі і в онлайн режимі ми бачимо, що відбувається під водою. Ми бачимо, як підходить сорна риба. Ми бачимо, як підходить короп, бере насадку і промахується. Це нагадує десь футбол, коли ти кричиш гол, а по факту штанга. Наш флет досить швидко розчинився, не було потреби його сильно забивати, тому що ми його разом з камерою опускали з човна. І човен в даний момент знаходиться над флетом. Глибина в точці 2 метра. Відстань від берега 15 метрів. Тобто просто над головою в даний момент в краснопірки плаває човен. Але це абсолютно не заважає їй виїдати наш флет, причому робити це досить активно. Хоча, як ви бачите, вона досить ляклива. Тобто, коли кидаються бойліки, хлюпають, вона відходить, але буквально на кілька секунд вона потім одразу, моментально вертається назад на точку. Я сподіваюся, що я таки знайду час і змонтую це відео і покажу вам, що ж відбувається під водою, покажу коропові покльовки, покажу, скільки разів він не засікається перед тим, як таки ми почули звук сигналізатора. Якщо вам цікаве таке буде відео, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і я буду знати, що мені дійсно потрібно потратити свій час і його змонтувати. Ну, але давайте вертаємося до нашого флета. От зверніть увагу, краснопірка, в принципі, ще толком його навіть їсти не починала. Човен далі над точкою. Але проплившись туди-назад, наш пелець розлетівся. Тобто в нас лишилось зовсім трошки пелеца у флеті, і поруч з флетом лежить наша насадка. Зі стіком буде аналогічна ситуація. Якщо ж у водоймі нема краснопірки, то там точно є плотва. Поведінка плотви і краснопірки десь схожі, тож результат ми будемо мати, ну, плюс-мінус такий самий. Зверніть увагу, 2 хвилини 30 секунд лежить наш флет у воді, і от за 2 хвилини 30 секунд практично от тої презентації, якої ми добиваємося, щоб була кубка, щоб біля неї була наша насадочка, її вже немає. Я скажу відверто, для мене самого це була новина. Я не думав, що це відбувається так швидко. Я сподівався, що хоча б якийсь час наш стік працює, і ми дійсно маємо, ну, стік чи флет працює, так, і ми дійсно маємо на дні нормальну, хорошу презентацію. Але, на жаль, по факту ми ловимо тільки на поп-ап.
Ну а тепер найцікавіше, як веде себе наш круасан під водою. В нас є такий жук дресований, звати його Роджер, і він по команді підпливає до насадки, імітуючи рибу. Тож ми з вами будемо бачити, що відбувається з нашою насадкою, коли до неї підпливає сорна рибка. Насправді, якраз ось ця рибалка восени і ось це підводне відео, яке ви щойно бачили, ну ви бачили тільки малесеньку частину, ми там назнімали 10 годин такого відео, так? Так ось ці відео, вони стали поштовхом до того, що ми почали задумуватись над тим, як зробити таку насадку, яка би працювала без стіка, або тоді, коли той стік чи флет хтось дуже швидко з'їдає. І на мою переконану думку, в таких умовах ловлі саме насадка круасан в комбінацію з пастою дасть набагато кращі результати. Дуже важливо, на мою думку, в пасті, щоб вона працювала не тільки вниз осипалася, а й працювала вверх, опускаючи неактивну рибу. Зверніть увагу, падає кусочок, і от малесенькі-малесенькі частинки потихеньку, помаленьку починають вспливати вверх. Десь там пливе неактивна риба в півводи, це спонукає цю рибу опуститися вниз. А тепер, нарешті, настав час нашого Роджера. Роджер по команді ФАС підпливає до нашої насадки і кусок осипається. <laughs> До речі, зверніть увагу, якщо на початку насадка мала таку презентацію, я говорю зараз про ліву насадку, там, де менше в нас пасти, так? Якщо гачок в нас лежав на боці, насадка в нас була ледь трошки припіднята, то зараз вже гачок потихесеньку стає на жало. Тобто, от знову частинка відірвалася і гачок ще трошки вище піднявся. Тобто протягом того часу, що насадка лежить у воді, ми маємо різну презентацію. Ви, напевно, зі мною погодитеся, що от ліва насадка, там, де пасти менше, набагато цікавіше виглядає під водою, ніж права. Тож, напевно, таки недоречно тої пасти ліпити таки дуже багато. Ну, звичайно, якщо ви не збираєтесь перекидатися там раз в 2 години. Що важливо і що потрібно пам'ятати. Паста по своїй структурі має таку саму плюс-мінус механіку роботи, як розчинний бойл, тільки в неї це все значно швидше ці процеси відбуваються. Тож в даний момент в нас вода в акваріумі 22-23 градуса. Пройшло приблизно 40-50 хвилин з того часу, як ми її сюди закинули. Якщо вода буде холодніша, оце все, що ви бачите, буде відбуватись повільніше. І навпаки, при теплішій воді паста буде розчинятися і осипатися, осипатися і підніматися трохи швидше. Ну а наша ліва насадка вже практично повністю стала попапом. Бачите, гачок впевнено стоїть на жалі і потихеньку починає розчинятися права насадка, тобто ми вже навіть на правій насадці бачимо наш попапчик. А коли до нашої насадки підпливає сорна рибка, то приблизно відбувається це ось так.
Ось так от працює паста, яка осипалася. Бачите, якісь частинки опустилися на дно, якісь частинки піднімаються вверх, і я переконаний, що це точно дасть набагато більше покльовок. Як ви бачили, приблизно за годину з нашої насадки облетіла наша паста. Якщо нам потрібно, щоб це відбувалося швидше, ми можемо використати активатор кльова. Активатор кльова є в нас в стік-міксах і в метод-міксах. Ми беремо пасту, отак от перемішуємо її з активатором. Тут основне не додати активатора забагато, тому що паста в нас взагалі тоді перестане ліпитись. І буде дуже складно нанести її на наш круасан. Так, можна, напевно, ще трошки. Трохи довгий процес, але це краще зробити правильно, для того, щоб ми отримали в результаті однорідну масу. Ну і тепер, знову ж таки, цією пастою ми обліплюємо наш круасан. Зайве можна прибрати, якщо нам не потрібна насадка дуже великого діаметру. Липне паста до рук, трохи складно це робити, але якщо сильно постаратись, то все виходить. От. По-перше, ця паста буде швидше облітати. По-друге, якщо в нас риба стоїть десь в пів води, то за допомогою оцього активатора кльова легше цю рибу буде опустити ближче до дна. Що ще ми можемо зробити? От є наша насадочка, мокалка і активатор кльова.
Запхали в рідину, запхали в активатор кльова і якийсь час поставили отак, щоб вона підсушилася. Звичайно, коли ми це будемо закидати у воду, то частина облетить при ударі, але тільки частина. Якась частина все-таки залишиться, дойде до дна. І зараз ми подивимося на механіку роботи ось цієї нашої конструкції, подивимося, як воно працює в акваріумі. Є два важливих моменти, друзі, на яких мені хотілося б наголосити. Праворуч у нас насадка, яку ми засунули в мокалку і потім обваляли в активаторі. Ліворуч це просто поп-ап, ну, круасан наш, так, який обліплений пастою. Так от, праву насадку можна використовувати тільки зі стіком, у флет ви її не заб'єте. Якщо ви таки хочете її використовувати з флетом, то тоді не забивайте її в топтушку, а просто забийте сам флет і випускайте її назовні. Це перше. І друге, що важливо, праву насадку можна використовувати тільки на ближніх дистанціях. Якщо у вас там супердальній заброс, то я думаю, що при ударі об воду оце все, що зверху, воно просто облетить. Ну і ще один важливий момент. Хтось може подумати, що в принципі можна от з такою самою задачею використовувати розчинний бойл. Але, що важливо, розчинний бойл – це важка насадка, яка лежить на дні. Коли риба не активна, а вона більшість сезону не активна, вона харчується мало і харчується обережно. На важкі насадки риба не клює. Різниця ось цієї насадки в тому, що ця насадка легка. І навіть неактивна риба, яка підходить і так ледве-ледве харчується, ця насадка залетить тій рибі в рот. Далі я ставлю це відео в пришвидшений режим, пришвидшив я його в 16 разів, і ми з вами в цьому пришвидшеному режимі можемо спостерігати, що відбувається з нашими насадками під водою. Праворуч, нагадаю, та, яка з мокалкою, зі слоєм активатора, вже все практично верхній слой осипався, а ліворуч це у нас насадка, яка просто обліплена пастою, і вона от тільки починає працювати. Ну, погодьтеся, друзі, що права насадка виглядає значно цікавіше. Коротко про саму насадку, які є види, кольора, смаки і так далі. Перше, кольора. В нас немає кольорів просто для асортименту, як в деяких інших виробників. В нас в асортименті виключно то, що перевірено і що ловить рибу. Це жовті, помаранчеві і рожеві кольори. От цих трьох кольорів, ну чотирьох навіть, тому що помаранчевий є світло-помаранчевий і є темно-помаранчевий, абсолютно достатньо для того, щоб зловити рибу в озері, якщо вона в тому озері є. Ось, до прикладу, в нас є Pineapple, це жовтий колір. Так, це в нас що? Це в нас Acid Pear, грушка, вона отака от темно-помаранчева. І мій улюблений мандарин, з одного боку жовтий, з другого боку рожевий. Стосовно смаків, 14 смаків, які є і в тік-таках, і в попапах Classic, і в смайликах, вони повторюються і в нашому попапі круасан. Друзі, де ще можна використовувати цю пасту? От для тих, хто ловить на течії, і для тих, хто ловить на річках.
Ми беремо цю пасту, змішуємо її з метод-міксом нашим і забиваємо таким чином флет. І логічно, що на течії вимиватись тоді цей флет буде набагато довше. Можна, напевно, пробувати ловити на саму пасту, але я відверто скажу, я цього робити не пробував. Я обов'язково в цьому році попробую. Як тільки в Дністрі спаде вода, я поїду на Дністер, спробую, і ми обов'язково про це знімемо окреме відео. Друзі, а тепер сюрприз, який я обіцяв на початку відео. Сюрприз – це ваша додаткова знижка в нашому інтернет-магазині. От якщо у вас є знижка в нас 5%, вона може стати 10%. Якщо у вас знижка 15%, відповідно, вона буде 20%. Що для цього потрібно зробити? Все дуже просто. Ви заходите в будь-який з трьох наших інтернет-магазинів, посилання будуть в описі під цим відео, і коли ви робите замовлення, в коментарі ви пишете, на яку насадку і на яку пасту ми сьогодні ловили рибу. Тобто смак насадки і смак пасти. Ще раз, не під цим відео, а в коментарі, коли ви робите замовлення в нашому інтернет-магазині. Знижка одноразова, тобто тільки один раз ви зможете зробити замовлення, використовуючи оцей от бонус, і діє вона протягом 3 місяців з моменту виходу цього відео. Так, ну тихо будь, дай ж тебе людям показати. Друзі, наступне наше відео буде про флетфідер. Все, що ми знаємо про флет, як зробити риболовлю успішною, ми все абсолютно вам розкажемо. І основне, ми розкажемо, які 5 найбільших помилок допускають люди при ловлі на флетфідер, через що в них немає результату. Якщо ви це відео хочете побачити, тиснемо кнопку підписатися, тиснемо дзвіночок, тоді ми з вами спілкуватися будемо частіше і ваші рибалки 100% стануть набагато успішнішими. Друзі, традиційне прохання. Мені дуже важливо знати, що наш канал рухається в правильному напрямку. Тож, якщо в цьому відео було щось, що для вас корисне, напишіть, будь ласка, про це в своїх коментарях. Нагадую, що на запитання стосовно риболовлі наш клуб відповідає в групі Академія рибалки Viber і групі Академія рибалки в Telegram. Посилання на ці групі будуть в описі до цього відео і в прикріпленому коментарі. Друзі, не забуваємо відпускати коропа, бо це не москаль. До зустрічі на каналі, до зустрічі на водоймах. Слава Україні!
Та не прикалуйся, нахуя.
Чого? Що нахуя?
Ти хочеш то їсти? Ну, вкусити?
Ні, я не буду то їсти.
Ну, вкусити, типа. Ну, ні.
Не буду я кусати.
Ну, я зрозумів, типа, ні.
Що я геть дурний. <laughs>